Ірка каже Свєтки: "Прийду до тебе, печаль у мене на серці". "Ну, приходь". Свєтка зварила суп з вермішелем, манку, чай з м'ятою, вділася, жде Ірку. Прийшла. Принесла ця вечірня зірка ром із скумбрію. Ну, пожерли вони по чуть-чуть. Ну, ви ж понімаєте, шановна студія, де вони і де оте по чуть-чуть. А Ірці захотілося супа. Ну, Свєтка так насипала їй супа, що на морду ляпнуло, і аж макарон висів на брові. Ну, то я думаю, що то нічого, що буває і хуже. Ірка вспокоїлася. А потом Свєтка рішила перестановку каструлям своїм зробить і поскладать їх із нижнього шкафчика у верхній. Ірка помагала, да. Вони всі каструлі поскладали, даже ті, що були із супом і з манкою. А потом одна каструля Свєтки не понравилася, і вона рішила її забрать. Та як махнула і влупила свого хахіля по голові, бо він лазив під ногами. Та так, нормально, аж задзвеніло, наче служба почалася. І він весь був у білій каші. А потом так ніжно, по-французьки і по-інтелігентному, вспомнив ще якусь мать, висловив своє здивування з приводу перестановки і всього происходящого. Свєтка так само вежливо сказала, щоб він замовкнув, бо щас вдарить, і положила його спать. Він заснув, але вві сні скавчав. А на слідуючий день чогось він став співати дебільні пісні. До цього не співав. Я думаю, слава Богу, хоч живий. Прийшлося мить пол. Свєтка повзала рачки і мила під холодильником. Тут прийшов Семенчик і вщипнув її за сраку. А Ірка його ляпнула тряпкою по пиці, що він аж підсковзнувся на каші і впав. Воно, бідне, вдарилося і пошло додому. А чого приходило, неізвісно. Потом прибігла сусідка Галина Павловна, тоже розстроєна. Свєтка зварила їй чаю і налила горілки. Сказала, що їде до дітей і треба напекти печеньки, а духовка зламалася. Показала рецепт, а там те, се і п'ятдесят грам лікера. Так вона приперла бутилку. Печеньки вийшли добрі, але не рівні. Потім пішли проважати Галину Павловну на последню маршрутку, ну, до дітей. І пішли чогось не в ту сторону.
Потом тільки поняли, що тудою маршрутки не ходять, і побігли вже в другу сторону, як бешені. Успіли. Давай обніматься, цілуватися, прощаться, короче. Наче притрушені. А через два дня вияснилося, що до дітей так і не доїхала. Печеньки хтось пожер і загубила свій любимий голубий берет. От куриця. Та й ладно, він мені ніколи не нравився.